Місцем проведення третього туру Кубка світу з велосипедного спорту в залі, або, як його ще називають, художнього велоспорту, став спортивний зал Католицької гімназії імені Святого Ласло у місті Кішварда в Угорщині. Участь у змаганні взяли близько 40 спортсменів з 8 країн світу. Україну на змаганні представляли спортсмени із Закарпаття, котрі вибороли друге місце в категорії змішаної пари. Організаторка заходу та керівниця об'єднання велосипедного спорту в залі міста Кішварда, доктор Лівія Вашашна Лендєл, наголосила, що право на організацію кубка отримали шляхом участі в тендері. До заходу готувалися більше року. Змагання проходить у визначеному колі, потребує хорошої фізичної підготовки та майстерності.
Ez a sport megtanít arra, hogy elsősorban mekkora koncentrációra van szükség a versenykűr alatt, megtanít arra, hogy mekkora önfegyelem kell ehhez a sporthoz, mennyire kitartónak kell lenni, megtanít arra, hogy mennyire kitartónak kell lenni, hiszen újra és újra leesés után fel kell ülni a kerékpárra, és újra és újra el kell végezni az adott kitart az életben a nehéz dolgok mellett is.
Цей вид спорту вчить концентрувати увагу, самоконтролю та витримки. Адже щоразу після падіння потрібно знову сідати на велосипед та виконати ту саму вправу для того, аби вдосконалити її виконання. Завдяки цьому спорту молодь зможе понести з собою цей досвід і витримку в доросле життя, щоб вистояти у важких життєвих ситуаціях.